Давайте розпочнемо із того, що заявляють в Повітряних силах України, зокрема, що через брак ракет для комплексів П П О деякі установки не можуть збити ракети і шахеди. От в чому причина? Чому чи причина в тому, що Росія зараз наростила і модернізувала повітряні засоби, чи партнери нам не надають і не постачають вчасно обіцяне?
Тут комплекс заходів, які ми маємо розглядати, і зрозуміти спочатку, як працює протиповітряна оборона. Це, на жаль, це розуміє і противник, але я без зайвих деталей загалом по загалях проговоримо. Перше, для того, щоб збити будь-яку повітряну ціль, її потрібно побачити. Для того, щоб її побачити, має бути організоване єдине радіолокаційне поле в усій державі і поза її межами. З сторони Білорусі, з сторони Російської Федерації і з тих коридорів повітряних, по яких потенційно ворог може нанести вогневе ураження. Ця робота зараз активно ведеться, тим паче, що останні кадрові призначення, які були реалізовані президентом України, зокрема, по посиленню повітряних сил, вони є вагомі. Там призначені особистості, які спроможні швидко і якісно налаштувати процес. Для того, щоб ми мали єдине радіолокаційне поле, для цього не тільки треба засоби, яких бракує, тому що, на жаль, так трапилося, що фахівці, які виготовлюють подібні засоби, є в Російській Федерації. Свого часу вони до початку війни дві тисячі чотирнадцятого року активно переманювали українські розуми, пропонуючи їм вигідні умови праці. І на той період часу люди виїжджали. Зараз свої знання, на жаль, віддають Російській Федерації. Держава Україна не має суттєвих виробничих спроможностей, як і наші європейські партнери. На це треба звернути увагу. Тому ми вимушені залежати від ряду країн, що лімітовано можуть нам продавати. Тобто, маючи гроші, ми не завжди можемо купити. Чи щось зробила держава Україна з точки зору нарощування власних спроможностей з початку повномасштабної війни? Так, безперечно. Є засоби, які виготовлюються вже зараз українськими компаніями. Але розгорнути швидко їхнє виробництво також завдання дуже складне. Але так чи інакше, за рахунок власного виробництва, за рахунок фінансування наших партнерів і закупівлі тих зразків, які реально працюють, ми формуємо єдине радіолокаційне поле. Mm-hmm. Тож, чим ми маємо збити, якщо ми бачимо повітряні цілі? Перше, це протиповітряні засоби портативні. Так? Це те, що можна покласти на плече і, бачачи, де знаходиться повітряна ціль, зокрема за рахунок єдиного радіолокаційного поля, нанести вогневий удар по ньому. Стаціонарні засоби – це як українського виробництва, так і ті, які поставляють нам партнери різних номенклатур. Це маневрені вогневі групи, які можуть збивати безпілотники, що йдуть на малій висоті. Це, звісно, бойова українська авіація. Це і літаки, і, відповідно, гвинтокрили, які виконують подібний спектр завдань. Ну і, звісно, це стаціонарні засоби протиповітряної оборони, найдорожчі, які найефективніші, які є в світі, такі як «Петріот».
Кожен пуск вартує енну кількість євро та доларів. Для того, щоб ми мали можливості збивати все, що летить по Україні, треба і додаткові ракети, і треба додаткові пускові установки. І зараз ряд європейських країн, які мають установки ракети і гроші, за які можуть нам їх передати з своїх запасів або купити Сполучених Штатів Америки, вони трохи протягують. Це обумовлено, за моїм переконанням, неповним усвідомленням загроз, які є зараз від Російської Федерації до їхніх країн. І як наслідок ми не маємо в кількості ні цих засобів, ні кількості, відповідно, боєприпасів до них для того, щоб збивати все. Але за рахунок надійної комунікації вищого військово-політичного керівництва нашої держави, так чи інакше ми отримуємо додаткові боєприпаси до цих засобів. І там півтора тижні тому про це говорив і президент нашої держави, що декілька установок стояли порожніми, але вдалося доотримати, вдалося забезпечити. Тож, якщо казати про постачання додаткових засобів протиповітряної оборони, стаціонарних, портативних і боєприпасів до них, це постійний, постійний шлях політико-дипломатичних перемовин, пояснювання нашим партнерам, для чого це потрібно і їхнім країнам в тому числі. Що стосується ще одної ланки, яка є конче важливою. Війна – це і про економіку. Тобто у нас ряд протиповітряних засобів має вартувати дешевше, ніж ударні засоби противника. Якщо сказати простою мовою, дрон-перехоплювач має вартувати дешевше, ніж шахед. Якщо так відбувається, то відповідно ресурсно ми можемо виграти повітряний бій. Зараз в Україні з'явилося ряд вдалих зразків перехоплювачів як звичайних шахедів з пропелером, так і з реактивною тягою. Наші безпілотники, перехоплювачі спроможні їх доганяти і збивати, роблять це достатньо якісно. Плюс додатково деякі зразки заходять з-за кордону по різних контрактах в рамках підтримки української держави та українського війська. Але тут виникає ще одне надзвичайно важливе питання. Абсолютно очевидно, що за кожним дроном має стояти жива людина. Неважливо, звідки вона його пілотує, за яким принципом, чи безпосередньо з бойової позиції, чи користуючись технічними, технічними моментами, може робити це віддалено. Але треба фактично жива людина, яка зможе виконати ці завдання. Що у нас зараз з мобілізаційними процесами? Давайте скажемо так, що рекрутинг як явище зараз знаходиться в скрутному стані, але цю ситуацію також можна побороти за рахунок комунікації з нашими партнерами про додаткову фінансову винагороду за мобілізаційний процес, І підняття грошового утримання, грошового забезпечення для військовослужбовців, які є вже діючі. Це дасть можливість акумулювати більший капітал, основний капітал війни людей для виконання цих завдань. Також, користуючись вашим ефіром, я звертаюся до тих, хто є військовозобов'язаним або не є військовозобов'язаним, до прикладу, до жінок, але які відчувають в собі сили і можливості, яким дозволяє стан здоров'я, оберіть той підрозділ, який займається протиповітряною обороною, який збиває повітряні цілі над нашими домівками. Долучіться, гарантую, що вас навчать і забезпечать, ви зможете бути ефективними зброєю в руках цій війні. Якщо казати про чотириста двадцять дев'яту бригаду «Ахіллес», гарантовано. Якщо казати про інші структурні підрозділи, з високою долею ймовірності, але це ваше право вибору. У нас такого вибору у дві тисячі двадцять другому році не було. Ми рухались в повну невідомість. Зараз ця можливість і опція є. Тому закликаю українців до свідомості і до посилення сил оборони за рахунок мобілізаційних процесів. Також, як ви знаєте, вступив в дію постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє приватної форми власності, це український бізнес, також організовувати процес щодо навчання пілотів і закривати е, певні шматочки нашого неба, об'єктів критичної енергетичної інфраструктури за рахунок цивільних, також яким не дозволяє стан здоров'я проходити службу в Збройних силах України, але на певних умовах, з певним графіком вони можуть виконувати завдання і збивати повітряні цілі. Тому сказати про те, що ситуація, знаєте, все пропало, ні, це не так. І не треба йти в оману інформаційних ресурсів, які є зараз, скажімо так, акредитовані на впровадження пропаганди Російської Федерації. Це ж не тільки російське видання, так? Це і ті видання, які так чи інакше залишаються або свідомо, або несвідомо корельовані в українському суспільстві і між нашими партнерами в тому числі. Тож на завершення я скажу, що, звісно, у нас проблеми є, проблеми є суттєві, але сказати про те, що їх не можна побороти, не варто. Все в наших руках. І дивлячись зараз на співгромадян моїх, на громадян України, як ми переносимо морози, ну, це ляже в підручники історії. І як ми обороняємося, і як елемент національної стійкості дає можливості державі протриматися. Коли в переважній кількості моїх військовослужбовців от на локаціях, навіть на ті самі позиції, з якими ми працюємо, ну, температура там буде плюс шістнадцять, плюс п'ятнадцять, в залежності від. Але якщо позиція вже стала, натопила, вебасто спрацювала, то типу все окей. А в будинках, де проживають наші рідні близькі, зараз в когось плюс п'ять, в когось плюс три, в когось плюс вісім. У мене зараз температура в квартирі, де проживає моя дитина, плюс сім градусів. Отака от реальність війни. І, звісно, це Черговий раз вказує на те, що треба битися і вибороти перемогу, вибороти право жити, захистити своє найдорожче, свої будинки, свої сім'ї, міста, вулиці, державу загалом. Вибороти право жити під синьо-жовтим стягом, який має розвиватися над усіма українськими містами та селищами. Тому треба працювати, працювати, ще раз працювати. І зараз на завершення думки скажу, коли стало питання, що українці дали мені мандат і кредит довіри, буде правильно сказати, кредит довіри. Зараз я міг залишити військову службу і зайти за списками до Верховної Ради України, стати народним депутатом. Чому би я ефективним народним депутатом, показав лише час. Але якщо працювати в розрізі оборонного комітету, ну повірте, я точно знаю, що потрібно робити для того, щоб посилити українське військо. І не тільки в цій категорії добре розбираюся. Але за моїм переконанням, на поточний момент часу, коли у нас війна йде в повний зріст, кожен, кому дозволяє здоров'я, має битися в силах оборони. Якщо протягом чотирьох років з початку повномасштабної війни ми, команда однодумців «Ахіллес», змогли зробити один з найрезультативніших підрозділів сил оборони, який входить до топ десять найуспішніших за результативністю, тобто виявлення знищення противника, то, напевно, цей досвід треба масштабувати, робити більш твердим і виконувати свою частину на полі бою. І коли ми поборемо ката окупанта, тоді будемо говорити вже про подальші політичні процеси, які є не менш важливими, але не менш важливими вже під час цивільного життя. Тому, друзі, я вам маю сказати, що кожен робить свій вибір для себе, але захищати державу зброю в руках – це не вибір, це загальний обов'язок кожного, хто може це робити.
Пане Юрію, я дуже вдячна вам за вашу позицію, за такий свідомий вибір. І е, справді є велика надія, і я думаю, що так воно і буде після завершення війни, після завершення бойових дій. Ви дійсно матимете змогу от реалізувати той свій досвід, який у вас є, зокрема і е, в наших провладних колах. І дай Боже, щоб от до влади приходили дійсно люди, які є знавцями своєї справи, які пройшли от той шлях, який пройшли ви, за що ще раз вам величезна вдяка, вдячність. Давайте поговоримо про ситуацію на лінії фронту, яка вона зараз на різних напрямках. Можливо, можете розказати, де ви зараз перебуваєте.
Ми б'ємося зараз в Харківській, в Донецькій, Запорізькій області. Так, без уточнення деталі, але Що характерно для всіх районів і зон ведення бойових дій? Був мороз і гарна погода. При гарній погоді активних рухів противника тільки на поодиноких відтинках, прям активно-активно вони газують. А все решта противник розуміє, що їм прилетить туди зараз, тому вони низькоактивно застосовували броньовану броньовану техніку, низькоактивно застосовували високоманеврену, типу двоколісні мотоцикли, баги. І загалом інтенсивність ударно-штурмових дій за винятком певних відтинків була на такому середньому рівні. Потім що відбулося? У зв'язку з морозом ряд водних перешкод замерзли. Це характерно для всіх відтинків лінії бойового зіткнення. І ті території, які раніше були непрохідними для ворожого піхотинця, вони зараз стали легко прохідними. Все, що їх зупиняє, це наша розвідка і наші удари. Наші, я маю на увазі сили оборони, підкреслюється. І, відповідно, декілька днів тому було потепління. Тобто льод не розтаяв, поле для маневру залишилося, спустився туман, потім дощ, який замерзає, і все, що з тим пов'язано, що своєю чергою знизило ефективність роботи безпілотних систем автоматично і дало противнику можливості до вчинення ряд дій. І ми зараз побачили на всіх відтинках, противник десь пішов з легко броньованою броньованою технікою, десь здійснив перегрупування, десь здійснив інфільтрацію, просочування між наших бойових порядків. Зараз ситуація така. Знову мороз, погода сьогодні вночі, слухайте, ну, я такого не пам'ятаю за чотири роки повномасштабної війни, от зараз не пригадується, але сьогодні така була ніч, що можна було літати денним мавіком і розвідувати вночі. Настільки ясне світло. Тому вночі руху майже не було, але вдень зараз противник активно намагається переміщатися, активно намагається працювати. І коли покращилась погода, стало зрозуміло, на яких відтинках і де противник зміг інфільтруватися. Тому зараз по лінії бойового зіткнення ви побачите певну інфільтрацію, зокрема на публічній карті, але це та, яку можна виправити. Тобто ми вже знаємо, що там знаходиться противник, там один-два військовослужбовці, яким вдалося там пройти три кілометри за лінією бойового зіткнення, вони виявлені, будуть знищені. Тобто зараз йде максимально стабілізаційні заходи, і на деяких відтинках, і ми скористалися погодними умовами, в тому числі змогли покращити дещо своє тактичне становище. Звісно, в мінус тридцять, ну, згадайте, як працює ваш телефон на автобусній зупинці в мороз. Якщо влітку він тримає батарею один час, то взимку ви дістали, три рази перетелефонували, кому раз і телефон сів. Точно так само з безпілотними системами, які застосовують для електроживлення двигунів саме електробатареї. Це також треба розуміти, усвідомлювати, що ефективність безпілотних систем, вона дещо буде знижатися. Але якщо казати загалом, то в принципі динаміка стабільна. Сили оборони продовжують активне, ефективне виконання бойових завдань на лінії бойового зіткнення з усім багажом проблем і недоліків, які у нас є. Також окремо хотів би сказати про роботу сил безпілотних систем. Про це також варто говорити. Ось дивіться, якщо брати всі війська, наша чисельність від всіх військ, це те, що публічно лунає, про це можна говорити, два відсотки. Тобто на кожну ста військовослужбовців лише два – це ті, які входять до сил безпілотних систем. По кількості екіпажів, ну скажу так, що в силах оборони, якщо порахувати Збройні сили, ну це не співмірно. Стільки в нас екіпажів в силах безпілотних систем, які є частиною Збройних сил України, звісно, і стільки в решті родів видів військ. Ну, в нас набагато поки що менше, бо ми новий рід військ, який активно набирає своїх оборотів з приходом до командування Бровді Роберта Йосиповича за позивним «Мадяр». Надзвичайно талановита людина, як в адміністративних процесах, так і в військовій справі. І це потрібно визнавати. Так ось, маючи два відсотки особового складу, там два і два умовно, від всіх сил оборони, результат на полі бою, тобто виявлені, знищені, підтверджені цілі, які забезпечують силу безпілотних систем, складають до тридцяти відсотків. Тобто на сто знищених цілей тридцять відсотків буде знищено силами безпілотних систем. Це неймовірно високі показники і результати. Далі часто обговорюється питання, що ну от було б добре, звісно, якщо б е- сили безпілотних систем керувалися не окремо якось, а керувалися тут безпосередньо на землі і були підпорядковані там армійським корпусам, до прикладу. Друзі, тут також треба розібратися, що кожен має виконувати свою роботу. Загалом, за задумом, глибина ураження корпуса, вона складає певну відстань від нуля в глибину бойових порядків противника. І це має закриватися виключно корпусами, бригадами, які вони входять, іншими структурними підрозділами. А все, що вище цієї глибини, це оперативно-тактичний, оперативний рівень. Це завдання наше, сили безпілотних систем. Але ми не можемо повною мірою почати виконувати те завдання. Чому? Тому що постійно, у зв'язку з тим, що ряд корпусів вже набули спроможність і не потребують додаткової підтримки, але значна кількість потребують підтримки наших підрозділів. Тому ми вимушені певну кількість сил та засобів тримати на передній лінії бойового зіткнення з точки зору знищення противника, прямо під ногами, що називається, поступившися тимчасовим розвитком по знищенню ворога на оперативному рівні.
Це там сімдесят, сто, сто п'ятдесят кілометрів. Абсолютно очевидно, чим більше їх там знищимо, тим менше прийде на передню лінію боєзіткнення. Але всьому свій час. Я свято вірю в те, що корпуси наберуть максимальну спроможність, і вони зараз активно рухаються до цього. І сили безпілотних систем зможуть виконувати спеціалізовані завдання на тій глибині, яким це передбачено. Зараз ми проговорили, і спеціальні завдання, які стосуються логістики противника, і, звісно, взлетно-посадкових майданчиків різних категорій, як розвідників і ефпівішників, так і ті, які пілотують розвідувальні крила, що коригують вогонь по наших містах та селищах в глибині. Тому всьому свій час. Головне в тому потоці інформації усвідомлювати здобутки кожного, поважати один одного, допомагати і бути насправді в військовому братерстві. Тоді ми зможемо здобути високих результатів по персоналіях, по окремих підрозділах і загалом як система, яка має працювати разом. І дійсно, я вам маю сказати, що ну, історія ще скаже свій відклик, але за сім місяців Мадяр зміг зробити систему, яка дійсно працює. І коли хтось каже про те, що ну ви подивіться, тут якось щось не так відбувається, є в когось зауваження. Колись Лобановському, українському тренеру, сказали, що гра його команди була ну, якоюсь нединамічною, було нецікаво дивитися. На що він сказав, можливо, так, але рахунок завжди на табло. І тоді «Динамо» перемогло. Точно так само. Можна завжди говорити різного і багато, але рахунок залишається завжди на табло. Що ти конкретно зробив в моменті часу і загалом, з початку повномасштабної війни до того часу для української держави, для того, щоб вона вистояла. Я вважаю, що Бровді – це історична постать, яка ще буде оцінена з плином історії. А зараз дуже важливо, щоб йому не заважали працювати і дали можливості реалізувати ту стратегію розвитку сил безпілотних систем, яка була опрацьована, затверджена, якою ми рухаємося нині.
Пане Юрію, ну от ви як бачите зараз, як, якими темпами йде мобілізація? Я чула вже, що ви закликали людей приходити до лав Збройних сил України, але, до прикладу, якщо порівнювати там з тими темпами, які були рік тому, які були там півроку тому, чи посилилася вона? І е, з огляду на те, що зараз активно обговорюють ось е, не, не примусову мобілізацію, а саме деякі випадки мобілізації, які не вкладаються в законні норми. Як ви зараз бачите, от що потрібно для того, аби реформувати цю систему? Чи є у вас на місці, от там, де ви перебуваєте, якесь своє бачення?
Не впадають в законні вимоги. На будь-яких місцях є перегиби, в них треба в законний спосіб розбиратись окремо.
Але бігати з телефоном і постити скрізь про зі ста там півнегативних випадків, роздувати їх на всю країну, можливо, це має місце бути, але тоді показуйте і позитивні випадки. Я на цьому наполягаю. Показуйте шлях мобілізованого, зокрема, який зміг побороти свій страх, або який був мобілізований примусово, зміг навчитися, зміг стати до строю і ефективно виконувати службові бойові завдання, зростати по службовій ланці, навчати інших з плином часу. І такі є в чотириста двадцять дев'ятій бригаді «Ахіллес», які були примусово мобілізовані, служать на відмінно. І я не розділяю тих, хто добре виконує бойові завдання, на добровольців, які самостійно прийшли, на ті, які повернулися після С З Ч, на ті, які були мобілізовані примусово чи прийшли з інших військових формувань. Це все єдина команда. І якщо ти працюєш наполегливо, твоя праця оцінюється відповідним чином. Що стосується загалом мобілізаційних процесів, ми поговорили, за моїм переконанням, як їх можна було вирішити. На поточний момент часу, так, дійсно, гроші – це один з основних рушійних аспектів. І ці гроші партнерів є, треба лише правильно аргументувати. І це надзвичайно складна робота. Коли ми кажемо лише, треба розуміти, що це дуже складно. Аргументувати, для чого це потрібно. Що стосується ем, динаміки, ну, скажу так, з того моменту, як президент Трамп вийшов і сказав, що він закінчить війну за один день, от з того моменту все пішло не туди. Тому що люди вже більше ніж рік живуть в ілюзії солодкого обману, що війна може завершитися. Друзі, я не знаю, чи хтось може собі уявити, як військові, як їхні сім'ї мріють про те, що війна закінчилася. Повірте, це точно так само, можливо, десь трошечки навіть більше, ніж мрієте ви. Але ми маємо жити в тверезості розуму свого і розуміти, що мир може наступити тільки тоді, коли жодна з сторін на полі бою військовий спосіб не може досягти бажаних результатів. Що я маю на увазі? Коли Росія втратить спроможності до ведення наступальних дій і не зможе військовим шляхом далі окупувати нашу територію і знищувати українську державність, то тоді настане момент до потенційного підписання мирних угод. Звісно, їх треба опрацьовувати зараз. Інколи опрацювання до дев'яноста п'яти відсотків мирних угод, от сьогодні опрацювали, все вилаштували з усіх сторін, на яких умовах маємо завершити війну. І ще війна може тягнутися і рік, і два, і два з половиною. Історія знає, навіть коли після першої домовленості і до п'яти років тягнулася війна з різною інтенсивністю. Тому не треба вводити себе в оману того, що війна може закінчитися швидко. Але ми точно можемо позбавити Російську Федерацію спроможності до штурмових дій шляхом знищення її особового складу, який був декларований. Це надзвичайно титанічні важкі зусилля знищувати п'ятдесят тисяч в місяць. Але у випадку фінансування і мобілізаційних процесів, надійно налаштованих, до цієї відмітки з плином часу можна прийти.
І це дійсно підірве спроможності до штурмових дій. Ми можемо знищити противника на стратегічному рівні, бити по Російській Федерації по об'єктах, які виготовлюють озброєння, які акумулюють нафтодолар і наповнюють бюджет Російської Федерації. Ми можемо працювати і працюємо на тактичний рівень. Коли всі набудуть бойові спроможності, це будемо робити ще більш інтенсивно, бо кожен займе свій роль і місце в загальній системі Збройних сил України. Тому по мобілізації до свідомості ми стукаємо, і певна кількість людей зараз десь відсотків тридцять п'ять до чотириста двадцять дев'ятої бригади «Ахіллес» приходять добровольців. Все решта – це ті, які повертаються з С З Ч, певні переведення з військових частин, ну це на останньому місці буде, на другому місці це повернення з С З Ч, і на поточний момент в нас є можливості працювати з людьми, які були примусово мобілізовані. І така категорія у нас також є. От совокупно рекрутинг, частково примусова мобілізація, яка є, на жаль, зараз необхідним заходом в українському суспільстві, бо інакше ми не зможемо вистояти. Повернення людей, які зробили помилку в попередній період часу. Це те, що дає можливості нам наповнювати бойову спроможність. І за дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну, вдумайтесь, ми мали відсоток комплектації вісімдесят сім, а бойової спроможності набули дев'яносто один. Це з того, що формування полку ми починали з за чисельністю менше, ніж батальйон. Тому це шалені результати з точки зору комплектації, навчання, виконання бойових завдань, які стають можливі за рахунок підтримки українського народу, свідомих українських громадян, які можуть воювати і виявляють це бажання, йдуть на службу, зокрема, до нашої бригади, вже зараз бригади. Ми можемо реалізувати весь спектр заходів. Головне між собою не посваритися, бо кожного разу, коли ми сварилися між собою, Україна програвала. І головне в цій складній ситуації, як на фронті, так і в тилових містах наших, зберегти єдність і людяність, допомагати один одному. І, знаєте, у мене був такий дзвінок, про це окремо розкажу. Телефонував там по допомозі для Збройних сил одному знайомому, який займається бізнес-процесами по ремонту автотранспорту. І я телефоную йому, кажу: друже, мені там треба допомогти відремонтувати декілька машин. Розумію, що те навантаження, що багато військових до тебе звертаються, але, ну, типу, ситуація така достатньо критична. Він каже: да-да-да, добре, і так якось зв'язок пропадає. Потім такий: вибач, що зв'язок пропадав, я все допоможу, все, все зроблю, давай, типу, там, виконавця, зараз ми це питання закриємо. Я кажу, що ти зв'язком? Він каже: да, зараз скуповуюся, бо в мене сусідка на восьмому етажі От, людина літнього віку, і вона не може навіть спуститися, в неї холод і так далі. То це купив їй батарею, я так зрозумів, що екофлошку, купив ковдру, купив там пальників і так далі. Каже, занесу разом з харчами, от будемо переглядати, бо таких людей трохи в будинку залишається, не за всіми встигають муніципальні служби, далеко не за всім. Слухайте, і е, ну, я так йому був вдячний за те, що він нам безкоштовно допомагає. Але коли я почув цю історію, е, я зрозумів, що чергове, що все робимо правильно. Треба битися, у нас є всі шанси для те, для того, щоб вистояти і вибороти право жити. Я за це повторю вже втретє, тому що противник дійсно хоче нас знищити.
Пане Юрію, ви коли розповідаєте такі історії, звичайно, мурахи йдуть шкірою, і це про, це про наших людей, це про тих людей, які зараз не просто е, вистояли, а ми зараз продовжуємо е, боротьбу. І, знаєте, таке якесь відчуття, що там ось ці політичні баталії, про які ми розповідаємо, все, а от е, Україна – це якийсь такий осередок світла е, в усьому цьому якомусь мороку, е, який зараз відбувається, і ми ніби як боремося за це світло. Дуже сподіваємося, що його стане більше і що дійсно ми отримуємо і належну підтримку від наших партнерів в тих обсягах, в яких вона потрібна, і що нашим бійцям, зрештою, ну, тобто ми стоїмо, але нам реально, об'єктивно потрібна все одно там допомога від партнерів, і, звичайно, що хочеться, щоб вона надходила стабільно, безперебійно, і щоб ми, щоб ви, вірніше, щоб ви могли продовжувати боротися в людських умовах. І я вдячна вам за розмову, вдячна за те, що ви знаходите час до нас долучитися, і за те, що ви розповідаєте такі дуже правильні речі нашим глядачам, ем, і приводите, знаєте, трошки до тями. Ем, принаймні, от я за себе скажу, що я ніби, знаєте, як від, відходжу від всіх тих політичних перипетій, які відбуваються в світі, і усвідомлюю, яка реальна ситуація на фронті, яка реальна ситуація в Україні і хто за нас зараз стоїть. Вдячна вам за це. Герой України, командир чотириста двадцять дев'ятої окремої бригади безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко був гостем цього стріму. Пане Юрію, щиро вам вдячна. Дякую дуже.
Дякую вам.